We did it! ByteComrades перетнув відмітку у першу тисячу підписників. Ми йшли до цього впевнено і знали, що це буде. Однак розуміння цього факту не збавило нинішніх емоцій. Весь цей час після рестарту проєкту в грудні ми йшли і йдемо далі, не зважаючи на зростаючу відповідальність перед зростаючою аудиторією. Тисячу на українському ютубі можна прирівняти до десяти на англомовному, старшому і конкурентнішому. Але ми не будемо тішитись малим. Апнем і дві тисячі, і три, і Крим, і Рим, і цікавіші відео будуть, бо ж завжди є що покращувати. Чи не так? Далі буде, друзі. Далі будуть ваші прекрасні коментарі в підтримку нашого контенту.
Просроченные колбаски. Где туалет? Колбаски просроченные. Туалет. О, нет. Шкибиди. О, о, туалет.
Таке відчуття, ніби коментаторам, які пишуть під відео про будь-які інші операційні системи, платять, щоб вони писали про Linux. Ми канал чесний, а тому якщо обіцяли прислуховуватись, то й будемо. Ви хотіли щось про Linux? Отримайте. Але це відео буде на наших умовах. Ми врахували саму ідею коментарів, тому в цьому відео спробуємо довести, що Linux не панацея від усіх тяжких захворювань. Well, почнемо з найважливішого для звичайного користувача – софт. Так, з часів, коли Linux тільки починав своє становлення на комп'ютерах юзерів, багато чого змінилось. Софта на лінуксових дістрах ставало більше, а чи приносив він користь? Зазвичай великі корпорації зла і добра не зацікавлені у портуванні своїх вордів і екселів під красноокі рейки. Існують і виключення, такі як віртуальні машини VMware, всілякі браузери, як Edge, Chrome, Opera тощо. But пресловутий Photoshop з Sony Гамнігасом не мають офіційних портів на Пінгвіна. Цю проблему і лише частково вирішили сторонні компанії, які працюють на донати та їжу. GIMP, офісний пакет LibreOffice тощо. Ці програми можуть замінити своїх закритих прийомних родичів, але є невеличкий нюанс. Той же ж самий LibreOffice іноді не перетравлює файли форматів Microsoft Office, а інтерфейс GIMP суттєво відрізняється від Photoshop. Звичайний віндузятник з цим розбиратися не буде, тому в топку. На всіляких Ч П К-верстатах, електрофрезувальниках і інших встановлено програмне забезпечення, яке не мінялося ще з початку другої каденції президента Кучми.
Спеціальний софт також не переписували приблизно з тих часів і не будуть ще певний час. Тому робота на відносно сучасних операційках дуже малоймовірна, тим паче на Linux. Робота під Вайном ще хоча б постає питанням. Також можна зазначити, що спеціалізований софт для налаштування і діагностики автомобілів, софт для касових апаратів працюють чи на Windows C E, чи на Windows X P, рідше на сьомій. Софт для терміналів оплати або банкоматів налаштований так, щоб працювати вже на колись налаштованій операційці, зазвичай Windows X P або I B M O S два, і вже не чіпається до повного згниття апарату. Особливо продвинуті кафешки, Макдональдси, petrol station і великі торгівельні центри – це місця, де на деяких касах, зазвичай К С О, і різних інтерактивних екранах використовують навіть футуристичну і сучасну десяту Windows L T S C або L T S B. Та що ви ту X P мучаєте, потрібно було ставити Linux, Linux краще. Обожнюють писати, в тому числі нам, свідки Лінуса Торвальдса. Подібні персони, як нам іноді здається, не розуміють самої суті рубрики Full Reverse і, ймовірно, цього життя у... <coughs> Почнемо з того, що сучасні дистрибутиви Ubuntu і Mint не підтримують тридцятидвобітні процесора вже мінімум по сім років. Про актуальність софта мова теж не може йти, тому що ми порівнюємо Linux із старими вікнами. Типовий благородний лицар «О ні, я відроджу свій старий комп'ютер» просто поставить собі на компудактор умовну сімку і забуде про оновлення ще років так на п'ять. А через п'ять років поставить ще десяту, і так, допоки він не оновить свій гіперпилосмок. Хоча не всі процесори, які не мають шістдесятичотирьохбітних інструкцій, запустять десятку, тому через п'ять років є ймовірність того, що користувач нарешті змінить платформу. Must die forever. Хм, а хтось і до сьогодні на X P. Складність переходу на Linux властива не тільки торгово-технічній сфері, але й звичайним користувачам, і останні декілька багато років була актуальним питанням. Нічого проти людей, які використовують в повсякденному житті програми з відкритим вихідним кодом, не маємо, але варто зазначити, що звичайним смертним складно перейти з так вже знайомих квартирок на страшного пінгвіна, який і вбити може.
Ця дилема торкнулася і мене особисто. Ще в далекому дві тисячі сімнадцятому році мій батько встановив дев'ятирічному мені Ubuntu в якості покарання, тому що я засирав бідні квартирки за тиждень-два, що змушувало постійно перестановлювати їх. Постійне перевстановлення вікон тривало до дві тисячі шістнадцятого, допоки татові нерви не закінчились і він не встановив пінгвіна з думкою, що поки я з ним розберуся, нерви відновляться, а я ще зрозумію. Комп'ютер для мене був тільки платформою для деградування в Майнкрафті, тому до якихось особливих попа-боль ця система не призвела.
Через місяць-другий батько зжалився і встановив Windows десять. Нарешті. Це встановлення прожило аж допоки я не змінив комп'ютер, приблизно півтора роки. Після цього інциденту було ще безліч спроб використовувати Linux як основну систему за власним бажанням. Були і Mint, і Ubuntu, і Sraч, і Fedora, і ще безліч дистрів на всі смаки і кольори. На момент цього відео я використовую як другу систему Linux Mint для тестування софта і якихось штук, потребуючих виключно Linux. Обрав Mint, тому що Debian-based дистри мені по душі, а Ubuntu ставити я не хочу, бо не сильно люблю snap-пакети. Зі свого досвіду можу сказати, що простий користувач, якому крім гри в Майнкрафт та перегляду Ютуба нічого не нужно, можна запропонувати встановити Linux. Але якщо людина користувалася все своє життя вікнами, активно користується професійним софтом і вважає Windows єдиною неповторною, зіштовхнеться зі складностями з переходом на щось інше, будь то Linux, будь то щось Unix-like.
Linux, однак же ж, як операційна система, має кілька особливих переваг порівняно з іншими. Linux заснований на принципах Free and Open Source Software. Весь його вихідний код відкритий для перегляду, редагування та вдосконалення спільнотою розробників по всьому світу. Цей принцип породив не сотні, не десятки, а ймовірно навіть тисячі дістрів і взагалі самостійних операційних систем. Для простого люду це, відповідно, простий пук у воду.
Але для тих, хто шарить, це неймовірний інструмент для вдосконалення всіх своїх забаганок. Linux дозволяє користувачам максимально контролювати свою операційну систему. Він має потужний по функціоналу термінал, що дозволяє виконувати різні завдання, що робить Linux ідеальним для програмістів та системних адміністраторів. Також Linux відомий своєю високою безпекою. Завдяки відкритому вихідному коду проблеми з безпекою можуть бути швидко виявлені та виправлені спільнотою розробників. Крім того, у Linux є добре розроблена система контролю доступу, яка дозволяє обмежити доступ програм до системних ресурсів. Linux оптимізований для високої продуктивності, особливо на серверах і вбудованих системах. Він відмінно працює з великими обсягами даних і завдяки своїй архітектурі забезпечує ефективне використання ресурсів обчислювальної системи. Linux має велику кількість різноманітних дистрибутивів Ubuntu, Debian, Fedora, CentOS, Arch Linux тощо, що дає користувачам можливість вибрати оптимальний варіант для своїх потреб і пристосувати операційну систему під свої вимоги. Можна не тільки налаштовувати вже готове, а й створити щось своє з нуля. Багато дистрибутивів Linux є безкоштовними і мають безкоштовну підтримку від спільноти. Це означає, що ви можете отримувати безкоштовні оновлення та підтримку протягом тривалого часу. Хоча кожна операційна система має свої переваги і недоліки, Linux визначається своєю відкритістю, гнучкістю і безпекою, що робить його привабливим вибором для багатьох користувачів, але не всіх. Так як Linux не дуже гарно пристосований під роботу на промисловому обладнанні, використовують вікна.
Простий люд також не дуже пристосований під реалії лінуксових терміналів і звик користуватися квартирками. Майже всі налаштування Windows відбуваються через простий інтерфейс. Кнопка Да і кнопка Nine, більше нічого нема. Простіше простого. Через це і не тільки, Вінда не настільки гнучка для налаштування під себе. Ну і як максимум зрозумієте нарешті мету рубрики Full Reverse. А ще можна більше дізнатися про нас в нашому Telegram-каналі, де анонсуються нові ролики і поститься ексклюзивний контент. Також не забувайте про фідбек тут. Всього найкращого, все буде Україна!